Щиро вітаємо всіх з Днем захисника Вітчизни. Цей день є офіційним державним святом України. Щорічно відзначається 14 жовтня разом із Днем українського козацтва і Покрови Пресвятої Богородиці. Свято було засновано президентським указом у 2014 році, а наступного року набуло статусу державного і відтоді вважається вихідним днем.
В липні 2021 року рішенням Верховної Ради цю подію було перейменовано саме на День захисників і захисниць України.
Цього року День захисників і захисниць України для нашої країни має особливе значення. 14 жовтня ми вітаємо тих героїв, які ціною власного життя боронять Україну, бережуть спокій і дарують надію на наше вільне і щасливе майбутнє. До них, до національних героїв, борців за волю України, звернулася у своєму листі Ярошенко Таїсія, вихованка гуртків «Калинонька» та «Водограй».
Доброго дня, любі наші захисники! Я сподіваюсь, що у вас буде час прочитати мого листа. Ви герої, і я дуже пишаюсь тим, що живу в одній країні з такими мужніми та хоробрими захисниками. Хвилююсь за кожного, хто у такий складний час бореться за нашу незалежність, за наше вільне та спокійне життя. Жодному з українців не вдається спокійно заснути, поки наші хлопці та дівчата на передовій. Я молюсь і вірю у кожного з вас. Будь ласка, наші любі, бережіть себе. Та, боронячи нашу землю, пам'ятайте, що вся Україна з вами. Низький уклін вам всім. З любов'ю, громадянка вільної та незалежної України.
Вітаємо з Днем захисників і захисниць України! Пам'ятайте про те, що ваші рідні чекають вас щодня, і коли ви повернетеся додому, цей день запам'ятається як найсвітліший і найщасливіший в житті. Нехай це завжди надає вам наснаги. Українське православне свято Покрову Пресвятої Богородиці – це велике свято українського вільного козацтва. А зараз прослухайте, яку характеристику надають у своїх віршах козакам вихованці гуртків «Водограй» та «Калинонька».
Був я козаком, був би гарним юнаком, поважав би всю родину, край наш рідну батьківщину, мову, віру православну і державу нашу славну, захищав би всю країну, соборну вільну Україну. Якби був я козаком, Був би сильним дужим, і до всього, що діється, був би небайдужим. Якби був я козаком, мав би довгі вуса, і чуприну оселедець, шаблю то спокуса. Мав би гостру шабелину захищати Україну, бо у жилах кров пульсує і до волі нас гартує.
Тим цінується кожна людина, що тримається роду свого, бо народу святого коріння спонукає на подвиг його.
Запорізьку Січ жінкам дороги немає, козакам за матір була Марія Святая. Вона білим омофором землю укривала, козаків за оселедці із пекла виймала. І відтоді Покровенька – це велике свято, Богородицю святою мусим шанувати. Та й згадаємо про козацьку славну годину і помолимось за нашу рідну країну.
Козаки були хоробрі, вільні та завзяті, а ще мужні, сильні, мудрі, на думки багаті. Це були справжні герої своєї країни, що у боях здобували волю України.
Павло Войтик. Поклик волі. Наш народ український за давніх часів був єдиним у поклику волі. Брат за брата стояв і душею горів, щоб здолати напасті недолі. А чому саме так? В чому наша мета? Запитайте ви кожну людину. І вона відповість, бо земля ця свята, найрідніше нема за Вкраїну. То невтомний і ніжний матусенький спів, що колише маленьку дитину. Це й праця важка хліборобів батьків, що за землю були до загину. Ще діди крізь віків.